Сьогодні <clears throat> останній день вересня, 30 число, 2024 рік. 2 роки тому купив два саджанці хурми. Оце віргінки, оце, як казали мені, мідер. Мідер, ну це сортова, але вона вимерзає, не має стійкості до морозів. Я її утепляв, захищав, цей рік не буду. На цю зиму ніякого захисту не буду робити. Побачу, як вона переживе. Ось такі бруньки. На цьому деревцю. І не видно, щоб вона вже була підготовлена до морозів. Пагони такі зеленкуваті. Це один саджанець. І зараз підійду до другого. Тут рядишком недалеко, поблизу. О, цей більш росліший. А це як віргінка звичайна купляв. <clears throat> От. Ну тут пагони я вже не зачіпаю, бо вони з кореня йдуть пагони, бо вимерзання відбувалося. От. Які тут бруньки? Таке щось подібне саме. Бачите? А як на самому стовбурі, які тут брунючки. А, не дуже тут їх є можливість. Камера їх не бере. Підійду так ще до одного пагона. От. Ну що ж, скоріше всього, це обман і це хурма, скоріш всього, кавказька. Ну, якась теплолюбива. Це не є з Вірджинії. Це, що вважається більш холодостійка, морозостійка. Дякую. Хто спеціаліст, може написати в коментарі свою думку про цю хурму.